Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Мене звати Максим. Я зараз знаходжусь в Хаєні. Ми поїхали знімати сьогодні з моїм сином Тимофієм це місто, щоб ви зрозуміли, що це за місто для вашого життя. І сьогодні я хочу вам розповісти поради, які би я дав собі у 18 років, якщо б я хотів би переїжджати в іншу країну. Отже, починаємо, ставимо лайки, підписуємось, ділимося цим відео, кому воно потрібно. Замовляємо консультації, якщо вам щось не зрозуміло по переїзду, щоб у вас переїзд був легким і ваш план рівним. Перше, що би я порадив собі 18-річному, коли б мені було 18 років і я захотів би їхати в якусь країну. Перше, захотів їхати, їдь. Це бажання не з'являється просто так. Але для цього зроби певні кроки. Треба поїздити по іншим країнам, заробити гроші і поїздити по іншим країнам, бо ти не знаєш куди. Треба, щоб та країна, в яку ти хочеш поїхати, впала тобі на серце, впала тобі на душу, щоб ти там відчував себе приємно, щоб тобі там було добре. Я об'їздив 25 країн світу, зараз вже 26. Ви розумієте, Іспанія мені западає, ну просто клас. Я не знаю ще, що можна було ще придумати Богу на цій землі, от щоб таке було місце. Спробувати декілька професій. Не можна думати, що ти своє покликання чи свою улюблену професію знайдеш просто так. Для того, щоб знайти своє покликання, треба пробувати. Пробувати. Спробував одне, спробував друге, не вийшло. Щось одне так само впаде тобі на душу. Знайти людину або спільноту, яка буде допомагати тобі досягати цілей. Знайти свого ментора або ще когось, хто пройшов цей шлях, це буде взагалі клас. Якщо ви це зробите, розумієте, от я це зробив от в своєму житті, і я б сказав би собі, 18-річному, молодець, що ти це зробив. Розумієте? Духовність розвивати в собі, розвивати в собі навики, розвивати в собі те, професійність якусь. Ти можеш не навчатися в університеті, але будь професіоналом. Допоки ти не поїхав, допоки у тебе ще є час, ти можеш це робити. Якщо ти прямо зараз хочеш виїжджати, зараз будемо про це говорити.
Вчи англійську мову. От я її вчив. Я вчив реально англійську, і коли я приїхав сюди, мені було неважко, і коли я в якісь країни їздив на рівні навіть А2, там мені було достатньо поспілкуватися, щоб мені зрозуміти, що я хочу і що від мене хочуть. Так само зараз, вже коли я володію іспанською, вже, звісно, не рівень А2, вже більше. От я кожному пораджу, і собі би я порадив. Обов'язково, чим більше мов ти знаєш, тим більше ти людина і тим більше ти молодець. Не можна приносити в жертву свої мрії заради якоїсь спільноти. Якщо ви знаходитесь в тій спільноті, яка вам допомогла, чи щось, і у цієї спільноти є свої мрії, а у вас свої мрії треба розробляти і досягати самому. Ти можеш залишитись самим, але в тебе вже буде досвід. І не забувай, я б собі сказав, що будуть моменти, коли буде дно, коли буде емоційне дно, коли буде фінансове дно. Ти маєш розуміти, що будуть моменти, коли ти від цього дна маєш відштовхуватись ногами і плити наверх. Якщо ти щось досяг в житті і ти досягаєш, повір, твоя віра, твій дух дасть тобі можливість все одно досягати, щоб мати цілі. Головне – мати свої цілі, мати свої мрії, не кидати їх. Оточуй себе людьми, які дають тобі оптимізм, які дають тобі мотивацію. Ніколи, от це те, в чому я помилявся, не трать час на щось доводити, щось комусь доказувати, відстоювати свою думку. Просто живи своїм життям і досягай, роби цінності для людей, для цього всесвіту. Всі спільноти, чи де ви знаходитесь, якщо ви там вступаєте в якісь дискусії, які от просто, ну типу там, а хто краще, оцей чи оцей там, а хто там, а як правильно там написати якесь слово, а як щось іще зробити. І це просто забирає ваші сили. Ні в якому разі не роби це. Це забрало дуже багато моїх сил. І потім в еміграції ти будеш розуміти, як тобі ці сили потрібні. Ти маєш зрозуміти, що якщо ти переїдеш в Іспанію або переїдеш в іншу країну, ти забереш всі проблеми з собою. Ви знаєте, да, це прислів'я, всі про нього говорять. Але я хочу додати до нього дуже важливо, і всі свої благословіння, і всі свої успіхи, і всі свої прекрасні звички ти теж забереш з собою. Так що Не треба песимізувати. Хороше ти теж забереш з собою. Все добре, що ти навчився, ти теж забереш з собою. Вивчай менталітет тієї країни, в яку ти збираєшся їхати, яка вже впала тобі на душу. Вивчай зразу. Як тільки ти сюди приїхав, знайомся з цими людьми і зразу говори з ними, зразу будь в їх спільноті. Це дуже важливо. Будь готовий бути інтернаціональною людиною, такою, яка може жити в усьому світі. Тим не менше, ніколи не забувай своїх близьких, своїх друзів, своїх рідних, всіх, хто тобі дали це життя, це добро, свою батьківщину, і намагайся допомагати їм всім, чим можливо. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, нехай вам щастить. Ставте лайки, підписуйтесь. Буде ще дуже багато цікавого. Замовляйте консультації, нехай у вас все буде добре. Інтегруйтесь.